Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Дортмунд. Я дивився, звичайний потяг RE коштує десь 25 євро приблизно. А мої знайомі кажуть: "Слухай, я зайди на Flixbus, подивись, що там". Я кажу: "Я не хочу автобусом їхати". Вони кажуть: "Ти не розумієш, є FlixTrain". Ми заходимо, дивимося, і на FlixTrain цей самий потяг, такий самий, як RE, 8 євро коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, ICE, ясно, менше зупинок, він швидше їде, але він взагалі коштує. Але RE 25 євро. І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад чи тиждень назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас цей був 9 євро ticket, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався, сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, в вагоні. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі дивитися машини, їжджу між містами, шукаю машини для поранених. Така історія, дуже виявилось не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така парада, коротше.